Слава Ісусу Христу! <clears throat> Хай Бог благословить всіх, всіх, хто є на цьому місці. Ну, а також хочу приєднатися до поздоровлень для татусів, для батьків. Пригадалося мені, <clears throat> як пастор на початку згадав про це свято, мені нагадалась історія мого життя, коли мені було десь років, можливо, 18, можливо, 17, я вчився в технікумі, далеко від дому, це був Кривий Ріг, там ми жили в гуртожитку, і якось при компанії мій друг почав розповідати, як він любить тата, як тато його любить. Ну, і на мене напав такий, як кажуть по-простому, жаль. Я почав ридати, як маленька дитина. А причина була цьому, що в мене тата не було. Я не знав, що таке любити тата. Я не знав, що таке мене тато любить. Він десь ще живе, так думаю, недалеко тут, в містечку. Але він тільки для мене біологічний тато, на жаль, за все моє життя він ні разу не поцікавився, маючи, він має другу сім'ю, теж має дітей. Не знаю, як він до них там відноситься, чи він для них є тато. Ну, маємо те, що маємо. Але я дякую Господу, що прийшов момент в моєму житті, коли Бог торкнувся мого серця і відкрився небесним Батьком через Спасителя Ісуса Христа. І Він став мені ось цим, тим, що не бракувало мені впродовж життя. І я дуже співчуваю всім, хто або напівсирота, або, на жаль, і повністю сирота. Це дуже важко, це дуже важко. І мені було дуже важко прийняти Божу любов. Дуже було важко прийняти любов Отця, тому що я не знав земного Отця, я не знав, що таке взагалі любов батька. Так, мати мені дала, я дякую Богу за маму, дала мені любов, дала мені, що могла в житті, але ось того, що мав дати тато, цього не було. Але це заповнив Ісус Христос. Слава Йому за це. Я буду читати Боже Слово. Є <clears throat> така цікава історія З життя царів, це про життя Ахава. І ми розуміємо з Біблії, що це був цар, нечестивий цар. Був момент в його житті, коли він вже перейшов цю межу зла, і Бог виносить свій вирок, коли він по намовленню своєї жінки Єзавелі побиває Навота, забирає його виноградник. І Бог посилає пророка, який говорить до нього слово Господнє. І щось відбулося з Ахавом, щось відбулося. Страх, напевно, перед смертю, страх перед карою Божою. Він смиряється, він вдягає веретище, він поститься, молиться, кається. І Бог каже до Іллі: бачиш, як смирився Ахав? Я відміняю це зло за його життя, воно настане за його сина. Ну і пройшло з цього часу 3 роки. І ось це перша книга царів, 22 розділ. Не буду всієї історії читати, вона така довга трошки, але прочитаю те, на що хотів звернути увагу з цього першої книги царів, з 22 розділу, з 20 вірша. І сказав Господь: хто намовить Ахава, і він вийде й упаде в Гілеадському Рамоті. І говорив той так, а той говорив так. І вийшов дух, і став перед Господнім лицем, та й сказав: я намовлю його. І сказав йому Господь: чим? А той відказав: я вийду і стану духом неправди в устах усіх його пророків. А Господь сказав: ти намовиш, а також переможеш, вийди та й зроби так. Перше, що відбулося, ось минуло цих 3 роки, коли з Ахавом сталася та подія, коли Бог виніс вирок, він смирявся, каявся, плакав. Минуло 3 роки. Не знаємо, що там в його серцях помінялося, чи він знов почав на свої висоти йти. Десь він радився зі своїми воєнними радниками і каже: о, та цей Рамот Галацький наш, а ми мовчимо і не забираємо від сиріян. Тобто вони збирають воєнну кампанію, збираються йти на війну. Прийшов в гості ще цар юдейський, Йосафат, і він каже: а чи ти підеш? Та піду, каже, як мій народ, так, як твій народ, так мій народ. Піду, піду. Але потім Йосафат каже: ну вивідай перше слово Господнє. Ну і той скликає всіх своїх пророків, всіх своїх тих ваалових пророків. І вони йому пророкують: йди, Бог з тобою, Бог дасть перемогу, йди, перемога буде, і всі там пророкують. А Йосафат, Біблія його називає чоловіком праведним, і він відчуває, що щось не то, і каже, а чи нема в тебе ще Господнього пророка? А той каже, є один, Міхей, син Їмлин, але він ніколи доброго про мене не пророкує. Той каже, ну, нехай не каже так цар, але покличте його. Покликали, ну і ось той посланець пішов і каже, всі пророки пророкують добре цареві, і ти так скажи на добро цареві. Приходить Міхей і питає цей Ахав, чи йти нам, чи занехати. Іди, і Господь буде з тобою, і дасть тобі руку. Той каже, скільки я тобі наговорив, говори тільки слово від Господа. І тоді Йосафат говорить слово, Міхей говорить слово від Господа. Бачив я Господа, який сказав, нема в Ізраїлі начальника, хай йдуть до своїх домівок. І ось це потім слово, що я зачитав. Хто намовить Ахава, і він вийде і упаде в Галаадському Рамоті. Тобто відкривається духовна картина, що відбувається в духовному світі. Тобто вони роблять собі воєнну кампанію, а Бог відкриває, що відбудеться, що відбудеться. Але увагу я хочу звернути ось на цей момент. Я не знаю, чому так. Я не знаю, де взявся той дух, який сказав, я буду духом неправди в устах його пророків, як він там був перед Божим лицем. Ми не розуміємо до кінця всього цього духовного світу, але ми читаємо так, як написано. І так сталося. І цей дух пішов і був цим духом неправди, духом омани в устах тих всіх пророків, які обіцяли йому перемогу, які обіцяли йому, що він візьме це місто. А сталося так, як сказав пророк Міхей, Ахав загинув там. І ми знаємо, що цей цар сирійський сказав, не воюйте ні з малим, ні великим, а тільки з царем Ізраїля. А той переодівся, той був як простий воїн. І один воїн натягнув лука, так собі вистрелив, нікуди нібито не в ціль, і попав прямо в цього царя Ахава, і цей помер. Ну, це сталося все по слову Господньому, тому що він перевищив міру свого зла. Але, як я і говорив, хочу, щоб ми пороздумували над тим питанням про цього, не просто про духа того неправди, який був в устах пророків, тих Ваалових, тих лжепророків. І ми розуміємо, новий заповіт нам говорить, що це вже така крайня міра, страшна міра, коли вже люди, і Біблія про таких описує в посланні до Тимофія, де будуть слухати ось цих духів підступних і наук демонських. Це вже така крайня страшна неправда. І пише нам також Боже Слово вже в Новому Заповіті, апостол Павло повідомляє, що настане час такий в людстві, на землі, це він вже десь в наш час настає, і ми бачимо, скільки неправди в світі, ми бачимо, скільки неправди в теперішній час, як ця країна, яка напала на нашу країну, там основа, в її основі є неправда і брехня. Та не тільки в цій країні, в світ лежить неправді, сказав Ісус Христос. І каже ось про людей нам Боже Слово за те, що вони не прийняли любові, любові істини для свого спасіння. Це є описано в другому посланні апостола Павла до Солунян у другому розділі, <clears throat> там 10, 11, 12 вірш, за те, що вони не прийняли цієї любові для свого спасіння, яка є в Ісусі Христі. Бог допустить духа омани, Бог допустить духа неправди і каже, що і вони будуть вірити в неправду. Вони будуть вірити. І каже, і кінцевий результат, і вони будуть засуджені, тому що вони відкинули Боже, а прийняли неправду, прийняли цього духа обмани. І знову ж, це на глобальному рівні, це на такому вже крайньому рівні, про який описує Біблія. Каже нам Боже Слово, що Бог нас вибрав на спасіння, не належимо ми ночі, не належимо ми до тих, які впиваються вночі. Тобто людина, яка вона в алкоголі, вона їй все рівно, все рівно. Ми не належимо до таких, каже, пильнуймо, ми належимо дневі. Нас Бог призначив, щоб ми спасіння одержали Господом нашим Ісусом Христом. Але є моменти, не приходило ось це обман, це таке зведення, іншим словом, обольщення, воно не приходило так зненацька, що люди ось так неправду повірили. Був момент, коли вони правду відкинули. Був момент, коли правда стукала в їхнє серце. Був момент, коли вони, можливо, навіть і в правді пробували, але настав час, коли вони почали переступати ці границі. І ось я хочу нашу увагу звернути ще на слова. Це коли вже ось ми говорили, ось ті люди, ті пророки, чи вже людина, чи вже лжевчитель, коли вони вже повністю в цій неправді. Але хочеться вернутися от в той момент, який нас застерігає Біблія. Так, є моменти, де хтось нас обманув. Гірко, прикро. Вже гірше, коли ми обманюємо. Але я хочу ще увагу звернути на такий момент, де Біблія каже, не обманюйте себе.
І Бога обманути по великому рахунку неможливо. У книзі пророка Малахії є про це описано, що хіба можна Бога обманути? Там йшла мова про приноси, про десятини, що люди мали чим Богу заплатити те, що Богу належало. Належало, тому що належало, коли ти, каже, приходив перед Боже лице, мав принести жертву, мав поклонитися Господеві, мав принести цю жертву. І Господь каже, проклятий обманець, що в стаді в нього був самець, ну, такий, який має бути для жертви, це мало бути відбірний, він мав бути не кульгавий, не сліпий, там, без вади, і тоді мало принестися в жертву. І каже Господь, проклятий той обманець, який має ось що принести в жертву, а не дає, а приносить Богові сліпе, кульгаве, хворе. Каже, хіба можна Бога обманути? І по великому рахунку Бога не можна обманути. І що тоді людина робить? Каже Біблія, починає обманювати себе. Себе. Тому що все, що вона ті дії буде робити, це буде тільки їй на зло. Тільки їй на зло. І одне з таких місць, воно теж таки про глобальні моменти, але воно ж торкається гріхів людських і каже, не обманюйте себе. Не обманюйте. І там перечисляється, ні, і блудодійники, і з того роду всякі гріхи, і злодії, і користолюбці, і злоріки. Каже, Царство Боже не спадкують. То людина, якщо хоче робити якісь з цих гріхів, то вона тільки буде обманювати себе. Каже апостол Павло, не обманюйте себе. І ще одне місце, яке би хотілося торкнутися трошки глибше, це є послання до Галатів, <clears throat> 6 розділ. Ну, візьму з 6 вірша, хоча хотів з 7, але з 6, тому що воно пояснює. А хто слово навчається, нехай ділиться всяким добром із навчаючим. І далі вже, як продовження цієї теми, не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. А роблячи добре, не знуджуймося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Тому то, поки маємо час, усім робім добро, а найбільш одновірним. Це все одна тема. І не можна витягнути слово, що хто сіє для власного тіла, і піти в тему якусь там гріхи. Мова йде про що?
Мова йде про те, що є наставники, є вчителі, є служителі, є пастори. І каже, хто слухає, той його Бог поставив вчити, проповідувати, вести в Царство Боже, наглядати. І він навчаючий. А хто слухає, каже, ділись добром. Ділись добром. Тобто роби йому добро. Роби йому добро якесь, матеріальне. Ну, так спонукає Біблія. Я не спонукаю мені робити чи пастору робити, це справа кожного, але Біблія каже нам про ці речі. Ділись добром. І потім вже тема, бо якщо ти будеш тільки добро робити собі, тобто сіяти для тіла свого, а ми знаємо, як сіяти для тіла. Ми знаємо, як сіяти для тіла. Ну, ніхто не забув води напитися, коли хоче пити, правда? Ніхто не забуде поїсти, коли він хоче їсти, правда? Це ніколи того не забудемо. Ніхто не забуде зодягнутися, коли йому холодно. Це людина ніколи не забуде. І якщо, каже Біблія, ти будеш сіяти тільки в своє тіло, тільки, то від тіла тління пожнеш. Все, результат. Ти робив добро, але тільки собі. Ось Біблія закликає сіяти в дух. Це не тільки, що ти цілий день Біблію читаєш, цілий день молишся, а робити добро комусь. Тобто від себе відривати свій час, свої ресурси, свої можливості, а робити для когось. Оце ти вже сієш в дух. Це ти вже сієш для когось. Це вже десь в Бога записується. Ну, коли це не для реклами, не для афіші, а в тайні перед Богом, це вже записується перед Богом. Це вже йде для духа, для вічного життя. І ось каже нам Боже Слово, не обманюйтеся. І ось я би хотів, щоб ми зайшли у такий спогади про своє життя, де людина може себе обманювати, де нас дух спонукає, ну, чи помолитись за когось, чи навіть за себе помолитись, чи навіть за Божі справи якісь взятись. А людина, ну, зроблю. Так, треба зробити. Згоджується людина. Бог говорить, треба зробити. Але ми десь собі, може, устами не говоримо, але десь там в думці відкладаємо, ну, зробимо, якось зробимо. Добре, Господи, якось зробимо. І ми обманюємося, а робимо те, що потрібно, правда? Те, що нам потрібно. Відпочити, поїсти, інтернет подивитися, новини подивитися. А справи Божі, ну, зроблю. І ось такі багато-багато це. Я, може, про себе наводжу приклад, а ви про себе можете навести. І ось таким чином людина обманюється. Вона не Бога. Обманюється. Вона сіє для власного тіла.
А Бог спонукає сіяти для духа. Тобто робити добро комусь, і так кінець цього прочитано, робімо всім, а найбільш про одновірним. Тому то хай Бог допоможе нам, тому що можна, о, лжепророки, ні-ні, я ніколи таким не буду, чи лжевчитель, ні-ні, я ніколи таким не буду. А от обманювати себе, це людина вже схильна. Це людина схильна. І коли це повторюється в нашому житті, то треба велике питання собі задати, куди ми йдемо, куди ми йдемо, який буде кінець цього самообману. І я не буду вже нашого часу затримувати. Останнє місце, яке я хотів прочитати, нам каже <clears throat> апостол Яків. Апостол Яків каже, <clears throat> перший розділ, 22 вірш. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Ну і далі, бо хто слухач слова, а не виконавець, він подібний до людини, яка підійшла в зеркало, подивилась на себе, відійшла, забула, яка вона є. Ну, така природа наша є. Ми не можемо пам'ятати своїх рис обличчя. Так в природі закладено. От ніби ти знаєш, який ти на вигляд, але відійшов від зеркала, і ти вже не можеш згадати, який ти є. Це природньо. І то Яків бере цей приклад, що от така людина, якщо вона буде тільки слухати, що Бог каже, буде читати, буде знати Біблію, буде чути навіть, що говорить Бог, а не буде цього робити, то каже Яків, не обманюйте себе. Ось на цьому слові хочу таки нам заохоту, щоб ми в житті, я в тому числі, не обманювали себе, тому що кінцева неправда, кінцевий лжеобман, який буде з людством на цій планеті, який вже відбувається, і який дійде до глобального, до кінцевого результату, коли людство схоче поклонитися Антихристу, коли скажеш, це Бог на повному серйозі, і це приведе до цього не якийсь такий момент, всі кланяйтеся Антихристу і всі поклонилися. А це починалося з маленького, коли люди помаленьку, помаленьку відкидали правду, відкидали Боже Слово, відкидали те, що голос Божий, те, що Бог говорив, а робили так, як диктувала їм плоть, а потім вже і, можливо, злі і лже духи. Тому каже нас Боже Слово, закликає нас Господь не обманути себе, бо Бога неможливо. Тому будьмо уважні до того, що кожному з нас Господь говорить, а також в тому числі на цьому місці. А Господу хай буде слава навіки. Амінь.